Коротше, по дорозі до своєї точки. Іти мені трошки треба. Там он машина стоїть. Он там о. А точка моя там. Ага. Думаю, буду пікати поле, то засіяне кукурузою, але в принципі не смертельно, якщо між рядками копати. Сигналів нема, тільки підійшов до хутора, тут був невеличкий хутір, але я вже вважаю, що він вибитий, то тут не хожу. І в мене така знахідка. В принципі, перша знахідка. Так. Бачите, ось вона. Оп. Проведемо розпаковочку. Ого, хто тут у нас? А у нас тут хто? Деньга. Чистити не будемо. Все вдома, щоб не пошкодити монету. Ложимо в хабарницю і йдемо далі. Знахідка приємна, тим паче перший сигнал. Мої вітання, шановне товариство, на зв'язку Сіверянин. І як завжди ми будемо шукати з металошукачем древні артефакти. Ну, древні, не дуже древні, сміття, пробки, проволоку і все таке. В принципі, приїхав я на своє старе місце. Тут я не був уже років 3 десь, 3-4. То трошки й заблукав. Не можу розібратися, де саме та точка. Там поле не перепахане, що чудово. І головне, я колись там закладував шурф, але історія вийшла смішна. Скажімо так, трошки навігатор мені неправильно показав. І я подумав, що я шурфлю на кладовищі, на старому цвинтарі. То зараз думаю походити там біля хатинок, де я шурфив, так як там нема посівів. І потім закласти шурф і його продовжити. Часу, в принципі, в мене трохи є. По дорозі я вже знайшов одну монету, як ви могли бачити, це деньга. Не чистив її, тому що не хочу пошкодити, вдома обмию і, в принципі, в інстаграмі все побачите. Ну що, будемо переходити тут канавку і йти копати. Шукати древнятину. Тут, до речі, поле засіяне, тому ходити тут не треба. Там був також хутір невеличкий. Місце цікаве таке. Добре. І так, у нас є дуже гарний сигнал, 83 рівненький.
Можливо, це у нас мідна монета, а можливо і все що завгодно. Так, зараз ми її відкопаємо і будемо дивитися, що там. Так, відкопав. І он. Ха, монета. Вже бачу зразу, що монета, і зразу дістаю свою хабарницю. Де вона? До речі, така в мене прикольна хабарниця. Оп. Так, це у нас мідна монета. Також чистити не будемо. Ложимо в хабарницю. Ось так, такий-то результатик. Доволі таки з глибокої ямки, як бачите, на штик, навіть більше. Дістав я ось таке колечко. Певна частинка ланцюга. Ну що, на силу знайшов свій старий шурф. Ось тут я розпочинав. Ну і лишилось. І там трохи шурфив. Чи може там уже то не я шурфив? Не знаю. В принципі, зараз тут можна шурфанути трохи. Почати, як і минулого разу я починав від цієї шипшини і продовжувати далі. Що цікаво, ось саме тут я знайшов дві пряжечки. Пряжечки часів Першої світової війни. Одна австрійська, а інша не вдалося її ідентифікувати, скажімо так, тому що тут сигнали є, тому що вона лиса була. Добре, в принципі, зараз почну шурфити потроху і ввімкнусь потім. Розпочав шурфити, он звідти, сюди і отак. В принципі, такий от п'ятачок. Зараз пройдусь, зніму верхній шар, потім перевірю металошукачем і так далі.
Так, зняв трошки тут. Зараз попробую прозвонити. Можливо, щось цікаве буде. Так. Черняк є. Є сигнал. Є сигнал. Дістаємо пінпойнтер, шукаємо. Сигнал хороший, до речі, кольоровий. Ну це ще я не добрався до самого фундаменту. Ну і де? Де ти мій кольоровий сигнал? Що ти? Є знахідка. Що знаєте? Ого. Судячи з цього, це монета. Але вона настільки закисша, що я боюсь, коли розпочну її зараз відчищати, то ми її втратимо. Ну, в принципі, початок закладений. Перша знахідочка є. Так, ложимо її в суперхабарницю. Подобається мені ця хабарниця. Опа, ще не привик я. Де? Більше відділення, де менше. Так, у нас тут уже дві монітоси є. І тримайте подружку. Третю. Докопав я те, що хотів куди. В принципі, така от діляночка. Там ще не прозвонював, тут все прозвонив. Є у нас одна монетка. І трошки грибків нарив. Ну, трапляються, то я їх так вибираю. Такий великий. Ну це явно з будинку. І ось ще великий, і маленькі ковані. Але поки нема ні цегли, нічого іншого.
Можливо, десь більш на глибині. Ну, зараз буду знімати другий шар. А можливо, все-таки туди. Бо я пам'ятаю, що там було дуже багато цегли і був такий рихлий-рихлий ґрунт. Зараз ще на один штик зніму, прозвоню, ні, то перейду туди. А можливо, і лишу вже на наступний раз. Тому що трошки я втомився.
Я щось не
Так. Є ще одна знахідочка, кольорова така. І судячи з цього, це якась накладочка була. Можливо, конинка. Або ще щось. Зняв до середини ґрунт на два штика, попутно закопуючи ту частину, так як вона не цікава. Знайшов ще один гвіздочок і десь був ще в мене сигнал. Десь тут. О! Не зрозуміло, чому прилад. Це монета, друзі. Судячи з цього, це у нас деньга. Чому її кинуло в черняк? Цікаво. Можливо, підробна деньга. І так. От уже пішов сюди, почались кольорові сигнали.
Ось перший. І ще один. Так, треба брати пінпойнтера. Іде. О! Ха! Єсть. Ще один зелененький кругляшечок. Так, кладемо до решти. І, надіюсь, другий кольоровий сигнал також буде монета. Схоже на те, що монета. Так, ще одна зелена монета. Нормально так. Трошки пішли монетки. І так, ну що, перешурфив я цю частинку. Монет більш не було. Ще були декілька гвіздків, а точніше три, от такі здорові ковані. І більш нічого. Так як на сьогодні, в принципі, програму мінімум і максимум я виконав. Я розраховував хоча б знайти те місце, де я закладував шурф, а потім уже, ну, можливо, ж трохи зашурфитись і приїхати наступного разу. Так як я лишив далеко машину, то думаю йти вже до неї. В принципі, 12 година, а приїхав я о 6, 6 годин покопав. Трошки знахідок є. Це в нас от така кількість монет, накладка. Скільки шурфу у нас? 4 монети шурфу було.
Це доволі таки непоганий результат. Сам шурф, в принципі, я закопувати не буду. Місце тут глухе, тобто нікому не мішає. В принципі, він, так як я буду ще сюди повертатися, то хай воно так і буде. І судячи от з культурного шару, який є тут, ось, бачите, сюди вже пішла біла глина, таке щось. Тобто сама хатинка йшла ось так. Отак, тут вона була. Це я копався в дворі, дворище, певно, було, ну, під хатою. Так що приїду наступного разу, роздивився я дорогу, куди можна ближче під'їхати. По старій дорозі так і не вдалося мені доїхати, по якій я раніше сюди їздив, але їздив не машиною. Тож, в принципі, буду йти до машини по полю там. Можливо, ще якісь знахідки будуть, то покажу. Так що, друзі, ставте лайкос, не забувайте підписуватись, хто не підписаний. А я пішов перевіряти, де моя машина. Такий іду я собі по засіяному полю, не копаю. Ну, якщо між рядами, то копаю. Кукуруза, до речі, тут посіяна. От що. Бачите, то ямочка між рядами. І тут такий очкую. І тут у мене сигнал гарнесенький. Дивіться, що випало. Така от обручалочка мідна. Піднявся, коротше, я на горбок, машина стоїть, все нормально. Є в мене знахідочка. Опа! Друзі, це у нас срібло. Правда, пілончик, 10 копійочок 25-го року. Ось так то. Ні, ну, в принципі, сьогодні нормальний в мене коп. Так, білончик, чорненький, гарненький.